У свої шістнадцять він пізнав сенс життя. У Франківську презентували збірку поезій Степана Чубенка з Краматорська. За свою громадянську проукраїнську позицію та любов до батьківщини підліток був по-звірячому закатований і розстріляний наприкінці липня дві тисячі чотирнадцятого року на Донеччині.
Він і був на Майдані. З Майдану просто поїхав і в цей Краматорськ, а потім е, їхав поїздом. І, ясна річ, в нього які погляди були, і Д Н Р по, його закатувало, потім забили. Ну, а мама, мамі треба пам'ятати про таких, які дійсно зібрали ті всі вірші, прозу і видали окремою збірочкою.
Презентацію збірки провела мати юнака Сталіна Чубенко, яка не тільки читала його вірші, але й розповідала присутнім про сина. Відвідувачі презентації кажуть, нині потрібно берегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну та її свободу.
Ми повинні про це говорити, тому що ці хлопці по духу, по своєму інтелекту, по своєму розуму, по своєї душею були з Україною. Вони хотіли бути, мешкати далі в Україні, вони хотіли будувати Україну, вони хотіли бути одним із тих, хто буде ніби цеглинами у новій українській державі. І якраз Степан був один з них.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.